Після того, як був зроблений міні-трактор, залишилось багато запчастин. Привіз їх із села, думав розібрати, що краще залишити, а що гірше здати на металолом. Але щось пошкодував. Зібрав все разом і зрозумів, що може вийти такий хороший апарат, не знаю навіть, як його назвати, напевно, самоходка. От, не вистачає всього-навсього передніх коліс. Це будуть задні колеса. Не вистачає передніх коліс, не вистачає великого шківа на коробку передач. Ну, звичайно, двигуна. От, хотів би порадитись, хто бачить це відео, пишіть у коментарях, може, як краще зробити, що краще зробити. От, у мене є в наявності от такий міст, у нього колія 60 см. Ну, от, планується щось таке, щоб їздити у лісове джерело по водичку, може, якийсь прицепчик маленький такий, щоб перевозити вантажі десь кілограм 200-250, не більше. Ну, якщо, то планую двигунець невеличкий, може, на 6,5 бензин, на 6,5 кінських сили. От, ну, багато металолому шкода викидати. Коробка, кардан, рульова, тормозні циліндри, куліса. Ну, якось шкода викидати. Першим кроком був зібраний міст, поставлені тормозні барабани, прикручені колеса, щоб мати від чого відштовхнутись для проєктування майбутньої самоходки. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог spensor.if.ua.